Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина. З тобою всюди, кожну мить говорить Україна.
Послухай, як трава росте, напоєна дощами, і як веде розмову степ з тобою колосками. Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине, з тобою всюди кожну мить говорить Україна.
Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно і весело жити у нім. Тут мамина пісня, усмішка тата, любові добрі зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім – це моя Україна.
Моя Україна – це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки, хмарки пелехаті.
Моя Україна – це мамина ласка, червона калина, бабусіна казка, це соняхи в цвіті, горобчиків зграя, я кращої в світі країни не знаю.
Чарівну і заквітчану весну, коли належить людям всім радіти, читають діти вірші про війну, а не про сонце й небо, не про квіти.
Дитинство їх затьмарила війна, а синє небо і щастя розстріляла, позбавила польоту їх вона, дитячу радість, сміх у них украла.
А дітям би таночки тут вести, співати, гратись, бо життя – це диво, віночки на лугах з квіток плести, радіти і сміятися щасливо.
Але війна нам зруйнувала все, скалічила і поламала долі. Вона украй наш сум і смерть несе, і тужно плаче вітер в чистім полі.
Мовчить будинок, завмерли кроки, а він ще вчора ростив малят. Лічили діти на пальцях роки, не буде більше у ньому свят, не буде більше у нього завтра. Мовчазним свідком упало скло, мовчазним свідком палає ватра. Розбились мрії, як не було. Ковтнула вирва високі стіни, перекосився побитий дах. У чорних вікнах блукають тіні, блукають злидні, блукає страх. Мовчить будинок. Там тільки вітер веде розмови свої пусті. Там тільки вітер, безхатько вітер, гойдає люльку на самоті.
Коли закінчиться війна, я хочу тата обійняти, сказати сонячні слова і завести його до хати.
Ти наш герой, тепер щодня я буду дякувати Богу за мирне небо, за життя, всім, хто здобув нам перемогу.
Повертайся, татусю, скоріше, вся родина на тебе чекає. Ми з тобою ще вивчимо віршик. Переможе народ наш, я знаю.
Я люблю тебе дуже, мій татко, і молюся за тебе до Бога. Та небесного тата прохаю, Отче наш, нам прошли перемогу.
Ти не смій не вернутись назад ради тих, хто там вдома чекає, що у небо за тебе взиває. Ти живим повертайся, солдат! Ти не вір, що шепочуть вітри, вір, що це лиш часова розлука, що обіймуть тебе ніжно руки, що тримали й просили, не йди.
Ти лишив за спиною свій дім, протиставши навалі ворожій, і стоятимеш, скільки лиш в змозі, Прикриваючи серцем своїм не кордони, не землю, людей, рідних, близьких, дітей, сиву маму. Вони сил додадуть і наснагу в їх молитви для серця ялей. І не смій не вернутись назад, ти молися всім серцем невпинно, за плечима твоя Україна. Ради рідних ти чуєш, солдат?
Коли крізь розпач випнуться надії і загудуть на вітрі степовім, я тоді твоїм ім'ям радію і сумую іменем твоїм. Коли грозує далеч неокрая у передгрозі дикім і німім, я твоїм ім'ям благословляю, проклинаю іменем твоїм. Коли мечами злоба небо крає і крушить твою вроду вікову, я тоді з твоїм ім'ям вмираю і в твоєму імені живу, Україно!
Україна то не звук і не просто слово. Україна – серця стук, солов'їна мова.
Україна – то земля, вкрита стиглим житом, що так сонячно сія під небесним німбом.
Україна то сади й рясні щедроти, то настояні меди й духмяних сот. Україна то Дніпро, повен грає водою. Україна то добро, творене тобою.
Україна то батьків мудрі настанови. Україна то серця, сповнені любов'ю.
Україна то дитя на руках у мами, то одвічне відкриття брам у світлі храми.
Україна – це і ти, це і я, і всі ми, осяяні з висоти Божими очима. Ти думав, що я вмиюся слізьми, впаду перед тобою на коліна, нащадку сумнозвісної орди? Не по зубах тобі я, Україна. Я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає, я правда без прогнилих нагород, я істинна любов, що не вмирає.
Ти думав, я струмочок без води, а я ріка стрімка, глибоководна. Я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче й нижче котишся в безодню. Я маю кого захищати, бо я Україна мати. Я маю міста і села, де пісня лунала весела. У мене сини і дочки, в полях золоті колосочки. Я маю козацький дух волі і хочу нащадкам щасливої долі.